Всім привіт! Сьогодні неділя, десяте вересня, так? Да? Можливо, десяте вересня. От. У нас замовлення. Значить, МТшка це сама одинадцятка. Зі мною Матвій і Денис як грузчики. Сила. Значить, заказав нас клієнт. Блін, яка, яка яма! Заказав нас клієнт е- мотоцикла. Рискнув, кинув нам завдаток. Ми зараз без завдатків крупних не висилаємо такі великі посилки і не, і не доставляємо. От. Клієнт майже з Луцька, при самому-самому Луцьку село. Ну, помаленьку їдемо. Дивно, траса загружена капець. Машин. Йдемо фактично постійно в колоні. От. Всім па-па, народ. Ви те відео, звісно, вже побачите, коли ми, дай Бог, вернемося. Ух ти, семафор. Е, вернемося. О, зараз трошки побалякаю, бо семафор на тому, на переїзді.
Двійка машина там.
Е, ох, нічого собі, що тут та машина там лежить в корчах? Ото то да. Лежить вон машина в корчах. О, не знаю, чи ви так побачите, чи ні. Просто лежить бус, нікого нема. Дивина. Десь, певне, що сам злетів аж туди. Ну, коротше говоря, отака ситуація. Погода класна. Планувалося трошки відіспатися, потім об'їзд об'їхати, подивитися, як там наша гречка, як там наша малина. Е, ну, всі. Навіть був план поїхати шукати золоце, золоце їйне. От. Але дзвонилися, виявляється, що
Звідки їде на дальній ці?
виявляється, що сьогодні праздник в тому селі. Вже нема як там ходити по городі, не по-людськи. Ну, а тут подзвонив замовник, рискнув, він кинув завдаток, і от ми трошки відпочили, трошки довше поспали, загрузили МТшку, відстібнули коляску і зараз їдемо, їдемо доставляти. От. Ну, все, всім па-па, буде щось цікаве в дорозі, ще буду знімати.